Герої не вмирають, герої залишають після себе вічні подвиги. І дітей вже без батьківського тепла, і гріє їх лише пам'ять.
Вони знають, що їхні батьки герої, вони віддали життя за нашу країну. Тому в наших силах подбати про дітей, наших героїв і допомогти їх, підтримати їх. І ми маємо нагоду.
З 3 по 6 жовтня діти полеглих героїв приїдуть в Чернівці, і кожен житель нашого міста зможе допомогти малечі.
Чернівці будуть мати ще раз і ще одну нагоду вкотре довести, що наше місто – місто, де мешкають небайдужі, добрі люди, місто, яке радо зустрічає осиротілих дітей, дітей тих, хто віддав своє життя за Україну.
Дехто з дітей не вперше в Чернівцях. Наше місто асоціюється в малечі з безтурботністю. Мають малюки і улюблені місця.
Діти, які мають надзвичайно зранену душу, і для них є дуже важливим саме ця поїздка. Вони її надзвичайно очікують. Вони очікують дізнатися про історію Чернівців. Вони вже готуються до подорожі Чернівцями, пропонують, які місця вони б хотіли відвідати. Надзвичайно цікавим для них є наш університет, наш органний зал. Вони дуже чекають на це.
Діти пробудуть в Чернівцях 3 дні. За цей час благодійники прагнуть організувати малечі справжнє свято. Допомогти їм може кожен чернівчанин.
Особливо власників ресторанів, розважальних комплексів. Якщо ви маєте нагоду, можете долучитися, запрошуйте діток цих, аби зробити їхнє перебування в Чернівцях справжнім святом.
Також в рамках проекту відбудеться благодійна вистава від Незалежної театральної лабораторії за мотивами збірки Христі Венгринюк «Довгі очі». Гроші від вистави стануть непосильною підтримкою для діток, які залишились без своїх героїчних батьків. Юлія Задорожняк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.